Хто ти, Росія? Мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла, своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим їх годувала? Кров'ю людей? Поїла їх слізьми? А колискові ти які співала? Про білі гори, про страхи війни? Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають, а? Чи ні? Чи в вічних змовах, у гонитві за грошима ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила? Як виховать, не знаєш як. Чи думала, війна є, смерть і сила, оце і все, що треба на землі. Чого ти змалку їх не обіймала? Любить не вчила, правда? Тож скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла. Вони ж, як бур'яни собі росли. Бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі й підлі, мов кроти сліпі, зі смертю грають в ігри божевільні, а винна цьому ти. Вони й тепер тобі не треба, вбиті. Ти відречешся, скажеш, не мої. Ти найжорстокіша матінка у світі. Ти підла зрадниця. Такі й твої сини. Як жити будеш? Як ти будеш спати, не змивши кров із рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити убивати? Мовчатимеш про кару і про гріх. Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей.
Якщо ти мати, прошу, схаменись, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і сльозьми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде аж до скону, що сіяла життя, тепер і жни. Ти втратиш все: дітей, землю та корону. За білі сльози ти колись відповіси.